Добрий день, діти! Вітаю вас з таким чудовим днем. Що ж, сідайте швидко, зручно, рівно, гарно, і ми дізнаємось щось нове. Як же ж хочеться щось нового дізнатися? Що ж, давайте почнемо. Сьогодні ми вирушаємо в світ математики та вивчимо якісь цікаві знаки. Але перш ніж ми вивчимо, порівняйте, будь ласка, наших риб. Хто в нас з'явився на екрані? Кит і хто ще? Дельфін. Який кит за розміром? Великий, а дельфін маленький. Молодці. В нашому морі пливуть кораблі. Один маленький, інший великий. Сьогодні ми з вами познайомимось з такими крокодильчиками. Один показує більше знак, тобто більше число. Інший, той, що посередині, дорівнює, а останній менше, тобто те число, яке знаходиться ліворуч, буде менше, ніж те число, яке знаходиться праворуч. Що ж, давайте спробуємо. У нас є з вами краби і є рибки. Скільки крабів зображено у вас на екрані? 5. Скільки рибок зображено? 3. Отже, який же знак ми з вами можемо поставити? Кого більше? Більше крабів і менше риб. Отже, ми ставимо знак більше, тому що крабів більше, ніж риб. Давайте зіграємо гру. Гра називається «Нагодуй крокодильчика». Крокодильчик з'їсть там, де більше фруктів. Подивіться, будь ласка, в нас на тарілочках знаходяться фрукти. Скільки яблук зображено на тарілці? 4. Скільки груш зображено? 3. Отже, ми з вами поставимо крокодильчика ліворуч, тому що в нас 4 більше, ніж 3. Ось ми склали перший приклад. Давайте далі подивимось. Крокодильчик з'їсть там, де більше. У нас є полуниця і смачненькі тістечка. Який ми знак поставимо?
Одна полуниця, два тістечка. Ми поставимо знак менше. Чому ж менше? Тому що цифра 1 менша, ніж цифра 2. Давайте далі подивимось. У нас є цукерки ліворуч і праворуч ягідки. Скажіть, будь ласка, скільки в нас цукерок? 4. Скільки ягідок? 5. Який ми знак з вами поставимо? Ану, спробуйте самі. Звичайно ж, ми поставимо знак менше, тому що цукерок менше, ніж ягідок. Подивіться далі. Тепер я хочу почути вас. У нас є апельсини і морозиво. Скільки апельсинів зображено на екрані? Три. Скільки морозива? Одне. Який ми знак поставили? Більше, тому що апельсинів більше, ніж морозива. Давайте далі подивимось, що в нас зображено? Ківі і персики. Скільки в нас ківі зображено? Чотири. Скільки персиків? Чотири. Ми ставимо знак дорівнює, тому що в нас що ліворуч, що праворуч однакова кількість, тобто однакове число. Подивіться, будь ласка, зараз у нас є квіти. Наш крокодильчик Тотоша вирішив піти в гостини до нашого русалочки. Скажіть, будь ласка, скільки квітів він візьме ромашок? Три ромашки. Скільки маків? Три. Скажіть, будь ласка, який знак ми ставимо? Дорівнює. Три дорівнює трьом. Запис, який містить знак дорівнює, називається рівністю, тому що в нас що ліворуч, що праворуч буде однакова кількість. Ми бачимо, що ліворуч, що праворуч два олівці, тому ми будемо ставити знак дорівнює. А зараз допоможіть мені, будь ласка, у нас є з вами гриби, цукерки, бантики і є в нас сонечка. Скажіть, будь ласка, скільки ліворуч грибів зображено?
Один. Праворуч один. Скажіть, будь ласка, який ми знак поставимо? Дорівнює. У нас є з вами ліворуч три цукерки і праворуч дві цукерки. Який ми будемо ставити знак? Більше, тому що три більше, ніж два. У нас є з вами бантики. Ліворуч три, праворуч два. Скажіть, будь ласка, діти, який ми знак будемо ставити? Більше, звичайно. І в нас є з вами два сонечка і два сонечка. Дорівнює ми ставимо знак, тому що в нас однакова рівність. Подивіться, будь ласка, уважно, як же ж правильно писати знак більше? Не поспішаючи, правильно тримаючи олівець. Тепер подивимося, як ми пишемо знак менше. Пишемо від гори похилу донизу. Ось так. Тепер з вами переглянемо, як ми пишемо знак дорівнює. Знак дорівнює – це дві таких коротеньких палички. Ось так. А зараз візьміть, будь ласка, олівець або ручку і пропишіть знак дорівнює правильно. Що ж, я впевнена, що ви виконаєте це завдання після нашого заняття і надішлете мені фото. А зараз давайте продовжимо далі наше заняття. У нас є діти, які катаються на гойдалці. Ми бачимо, перше в нас гойдалка, дві дівчинки катаються ліворуч, праворуч у нас одна. І ми поставили в клітинку знак більше. Давайте подивимось ліворуч. У нас ліворуч є скільки хлопчиків? Один, праворуч два. Який ми будемо ставити знак?
Менше, тому що в нас один менше, ніж два. Напишіть, будь ласка, в клітинках, наведіть цифру 1, 2 і напишіть, будь ласка, знак. Також напишіть, будь ласка, ось тут в клітинки знак менше. У нас є з вами дві дівчинки і ще двоє дітей. 2 та 2. Ми пишемо знак дорівнює, тому що в нас однакове число, що ліворуч, що праворуч. Подивіться, будь ласка, далі, якої форми всі ці предмети? Звичайно, круглий круг – це геометрична фігура. Колесо, тістечко, шматочок нашого апельсина, годинник, м'яч, піца і гудзик. Вони мають круглу форму. А що ще може мати круглу форму? Сонечко. Що ще може мати круглу форму? А може мати одна гривня круглу форму? Може, звичайно. А чи може мати круглу форму хліб? Також може. Молодці, діти. А зараз вам потрібно навести всі наші кружечки за пунктиром і лише два розфарбувати однаково. Оберіть, будь ласка, які вам подобаються, чи ті, що з посмішкою, чи, можливо, середнього розміру, чи маленькі кружечки, будь-яких два. Коли ви виконаєте це завдання, перейдіть, будь ласка, до того, щоб написати знак більше та менше.
Що ж, ви великі молодці, чудово попрацювали. Наводимо, не поспішаючи. А зараз давайте продовжимо працювати. У нас є з вами їжачки, є лисички, білочки і зайчики. Нам потрібно за прикладом знайти, до якого ж звіра це відноситься. От, наприклад, 1 та 1. Ми малюємо стрілочку до білочок. Тепер нам треба подивитись на наступний приклад. У нас написано 2 та 2. Де в нас однакова кількість звірів? Правильно, лисички. Проведіть, будь ласка, лінію. Далі в нас 1 та 2. Тобто ліворуч повинен бути один звір, а праворуч 2. Правильно, це зайчики. Наведіть, будь ласка, лінію. І залишився останній, ми вже розуміємо, що це наші їжачки. Давайте далі подивимося. У нас написані цифри 1, 2, 1, 2. Пропишіть, будь ласка, їх. Молодці діти. І давайте закінчимо наше заняття. Але перш ніж ми закінчимо, нам потрібно з вами виконати останнє завдання. У нас є цифра 1. Ми повинні дописати однакове число, тому що 1 дорівнює 1. У нас є цифра 2. 2 дорівнює якому числу? 2. Тепер нам треба написати на одне більше число, ніж 1. 1 менше, ніж 2. І тепер навпаки, 2 більше, ніж яке число? 1. Молодці, діти! Чудово попрацювали! Що ж, на цьому ми завершуємо заняття. Я сподіваюся, що вам сподобалось. До нових зустрічей!